Вітаю, друзі! У Володимира Зеленського є свій міньйон. Це такий собі Діма Литвин, який працює в Офісі президента радником. Цей міньйон сидить в ушах Зеленського і розповідає йому, хто негідник, як негідник, чому негідник, ну і так далі, і так далі. Радник президента Дмитро Литвин. Це він організовує знос тих чи інших каналів, курує пропаганду Офісу президента. Це він разом з своєю подружкою чи другом Лаченом проти Світлани Крюкової, журналістки, санкції виписував. Ну, знаєте, в Офісі взагалі кажуть, хай тільки влада Зеленського закінчиться, і Литвин буде шукати собі місце в курятнику або пінгвінятнику. Як воно буде, покаже час, чи курятник, чи пінгвінятник. А про те, що радник президента Дмитро Литвин ухилянт, розповім за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку і знайте, що попередній канал знищений Литвином і його друзями, гнидами зеленими. Отже, чому радник президента з питань комунікацій Дмитро Литвин не виконав свій конституційний обов'язок та не мобілізувався до Зе Се У? Розповідаю. В вересні дві тисячі двадцять четвертого Володимир Зеленський призначив Дмитра Литвина своїм радником з питань комунікацій. Опешна підстилочка Сережа Лещенко заявив, що призначенець є спічрайтером президента вже два з половиною роки, не залишав межі столиці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Був у Києві всі найгірші дні та ночі, готував найвідоміші промови Зеленського. Так це чи ні, ми не можемо знати, бо Лещенко зазвичай часто бреше про ті чи інші події. При цьому журналісти з'ясували, що у команду влади Литвина на початку дві тисячі двадцятого року привела депутатка з фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук.
Перед повномасштабним вторгненням пости Литвина повністю дублювали позицію влади. Він висміював попередження Штатів про небезпеку і критикував посольства західних країн, які виїздили з Києва. Ці кроки Литвин називав тупими і непропорційними до обставин. Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, після перших вибухів в Києві, Литвин прокинувся, зібрав речі і поїхав на Банкову. Оскільки в офісі формально він не працював, бо не хотів мати жодного стосунку до держслужби, перепустку довелось просити виписати в Подоляка. Я просто хотів бути корисним, каже Литвин. Він згадує, що тоді в офісі також прийшли деякі блогери і журналісти, але не уточнює, хто конкретно. Всі намагались взяти себе в руки, приїхав президент, Єрмак, інші, все закрутилось. При цьому до офіційного призначення на посаду восени дві тисячі двадцять четвертого Литвин ухилявся від служби в Збройних силах України. Це випливає з його заяви, що під час навчання в вищому учбовому закладі він відвідував курси в Національній академії оборони, які дозволили йому не потрапити в армію, отримавши офіцерське звання. Під час складання військової присяги Дмитро Литвин заявив наступне. Коли присягав на вірність, тому у чому довелось жити, пропустив шматочок про захист конституційного ладу. Офіцер, який приймав присягу, схвально посміхнувся. Усі тут чудово розуміли, що служити можна лише власній мрії. Тобто офіцер запасу Литвин після лютого дві тисячі двадцять другого року свідомо ухилився від служби в Збройних силах України, порушив присягу дану народу України та досі не покараний за це, а? Ну що, міньйончик, побавимося. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.